Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Light Yoga з Gayatri Dasi. Мене звати Gayatri Dasi. Дякую, що вибрали мене, що займаєтеся разом зі мною. Завдяки регулярній практиці йоги ви отримаєте результат, побачите прогрес у своїх заняттях. Для цього підпишіться на цей канал, щоб не пропустити кожного тижня нові відео зі мною. А також поставте лайк на це відео, мені буде дуже приємно. І напишіть щось в коментарі. Ну що ж, давайте починати.
Друзі, вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. Намасте. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторони вгору, тягнемося, розкриваємо серце, опускаємо намасте. Вдих, підіймаємо руки вгору, намасте, видих. Вдих через сторони руки вгору і тепер тягнемося однією і іншою рукою якомога вище, витягуємо наше тіло, праву і ліву частину, тягнемося, наче ми щось хочемо дістати. Тепер чіпляємо руки в замок, відводимо замок якомога далі. І через сторони видих опускаємо руки, відводимо плечі назад. Тепер згинаємо праву ногу, підводимо коліно до себе і робимо кругові рухи стопою в одну сторону і в іншу. Беремося за щиколотку, коліна мають бути на одній лінії. Відводимо ліву руку вперед і праве коліно відводимо назад, поза танцюриста. Переходимо, тримаємо баланс, носочок від себе і на видисі повертаємося в центр. І знову підносимо коліна до грудей і ставимо стопу на внутрішню поверхню бедра, позу дерева. Підіймаємо руки через сторону вгору, тримаємо баланс, опускаємо руки намасте в центр грудей. Можна трошки прикрити очі. Вдих через сторони руки вгору, видих намасте. Знову підносимо коліно до себе і правою ногою обіймаємо ліву і правою рукою обіймаємо ліву руку. Поза орла. І тут ми сідаємо нижче, великі пальці у нас знаходяться навпроти очей. Глибокий вдих і на видосі розкручуємося і плавно опускаємо ногу. Трошки розім'яли наші ноги. І тепер беремо ліву ногу, згинаємо, підносимо коліно до грудей і робимо такі кругові рухи в одну сторону і в іншу нашою стопою.
І тепер беремося за щиколотку, коліно ставимо в одну пряму лінію і відводимо ліве коліно назад, праву руку вперед, переходимо в танцюючу позу. Дивимося перед собою, тримаємо, знаходимо цей баланс і плавно підіймаємося вгору. Тепер стопу ставимо на внутрішню поверхню стегна, підіймаємо руки через сторону вгору, поза дерева. Тримаємо цю позицію, опускаємо руки в центр грудей, можна трошки прикрити очі. Вдих через сторону, підіймаємо руки вгору і на видосі опускаємо намасте. Тепер обіймаємо лівою ногою праву і лівою рукою праву, поза орла. Ставимо великі пальці навколо біля наших очей і сідаємо нижче. Вдих і на видосі розкручуємося, ставимо ногу, вдих через сторону, підіймаємо руки вгору і на видосі переходимо на початок килиму, вдих через сторони руки вгору, прогин в спині, розкриваємо серце. На видосі з прямою спиною опускаємося вниз, опускаємо руки і тепер по пірамідно згинаємо праву, ліву ногу. Переводимо руки на коліна і виводимо руки вперед, маківка тягнеться за пальчиками, спина у нас тут пряма, витягуємося вперед, згинаємо коліна і переходимо в позу стільця. Сідаємо нижче, спина тут у нас пряма, і підіймаємося на носочки, тримаємо баланс, ставимо п'ятки і опускаємося вниз, складаємося навпіл. Ставимо руки перед собою, вдих, і на видосі переходимо в планку. Вдих планка, видих чатуранга дандасана. Витягуємо носочки, вдих, собака мордою вгору. Розкриваємо серце, опускаємо плечі нижче, легка посмішка. І на видосі собака мордою вниз. Тут ми попружинили в плечах. І підіймаємо праву ногу вгору, згинаємо її в коліні і робимо коло нашим коліном навколо нашого тазу, розминаємо наші суглоби. Знову витягуємо ногу вгору і крокуємо правою ногою вперед, ставимо ногу ліву на коліно, підіймаємося вгору і на видосі опускаємо руки на наш поперек пальчиками вгору. Ставимо ліву ногу, підіймаємо коліна і сідаємо нижче, руки через сторони вгору. І на видосі опускаємо руки вниз, переходимо в планку. Вдих планка, видих чатуранга дандасана. Вдих собака мордою вгору, розкриваємо серце, видих собака мордою вниз. Попружинили в плечах тут. Тепер підіймаємо ліву ногу, штовхаємо ліву ногу якомога вище. Тепер згинаємо коліна і робимо коло коліном навколо нашого тазу. Розминаємо суглоби, знову витягуємо ліву ногу вгору і крокуємо ногою вперед, праве коліно опускаємо вниз, вдих через сторону руки вгору, розкриваємо серце і переводимо долоні на наш поперек пальчиками вгору, штовхаємо таз вниз. Ставимо праву ногу, підіймаємо коліна і підіймаємося вгору, вдих, і на видосі сідаємо нижче, опускаємо руки вниз і знову переходимо в планку. Видих чатуранга дандасана, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Попружинили в плечах і плавно переходимо в планку. І тут прогин спині, знову переходимо в собаку мордою вниз, пускаємо хвилі, неначе ми відчуваємо себе хвилею океану і робимо рухи нашим хребтом вперед і назад. Слідкуємо за прогином в спині, кругла спина вперед, прогин, таз штовхаємо назад. І тут ми залишились, попружинили, ставимо ноги ширше і правою рукою тягнемося до лівої стопи, дивимося вліво, під ліву руку, повертаємося в центр, вдих. І на видосі беремося лівою рукою за праву стопу, дивимося в праву сторону, скрутка, вдих. І на видосі повертаємося в центр, ще трошки попружинили в плечах. І підіймаємо праву ногу вгору, штовхаємо її якомога вище, згинаємо коліна і крокуємо на край килиму, руки ставимо в центр, опускаємося нижче, опускаємося на лікті. Можна попружинити. Тепер праву руку переводимо на праве коліно і штовхаємо коліно в сторону, стопу ставимо на ребро, відводимо ногу якомога далі. Тепер переходимо на долоні, ставимо ногу по центру, дивимося перед собою, опускаємо заднє коліно, підіймаємося вгору, вдих через сторони руки вгору і на видосі скручуємося в праву сторону, лівий лікоть за праве стегно. Підіймаємо задню ногу, Дивимося назад, можна опустити ліву руку на підлогу, а праву руку підняти вгору. Хто може йти далі, то можна зчепити руки за спиною в замок. Тут ми ще більше скручуємось і вибираємо найбільш комфортний для себе варіант. Опускаємо знову ліву руку вниз, праву руку вгору і плавно розкручуємося, дивимося перед собою, опускаємо коліно заднє і розпрямляємо переднє коліно. Вдих, підіймаємося вгору, видих, опускаємося вниз, розпрямляємо ногу. Вдих вперед, видих, опускаємося, розпрямляємо праву ногу. Вдих, дивимося перед собою, вдих, випрямляємо праву ногу. Тут трошки залишимось, можна взятися за стопу, тягнемося маківкою до носочку. Глибокий вдих, на видосі знову згинаємо праву ногу, руку ставимо в центрі килиму і переводимо праву ногу вгору, затримуємо ногу над підлогою, і тут ми переходимо в планку через чатуранку собаку мордою вгору і на видосі в собаку мордою вниз. Попружинили і знову опускаємо хвилі нашим хребтом з круглою спиною вперед, прогин в спині, таз штовхаємо назад, кругла спина вперед, прогин в спині, таз штовхаємо назад. Відчуваємо себе хвилею в океані. Штовхаємо таз назад і залишаємося тут, в собаці мордою вниз, поштовхали наші плечі. І тепер підіймаємо ліву ногу вгору, тягнемося якомога вище, згинаємо коліна і ставимо ногу на край килиму. Ставимо долоні в центрі килиму, дивимося перед собою і опускаємося на лікті. Штовхаємо таз якомога нижче. І тепер лівою рукою штовхаємо ліве коліно в сторону, стопу можна поставити на ребро і відводимо коліно якомога далі, дивимося в сторону лівого коліна і повертаємося в центр на лікті. Опускаємо заднє коліно, підіймаємося вперед, ставимо ногу в центрі килиму, вдих, підіймаємося вгору, руки через сторони вгору і на видосі опускаємо правий лікоть за ліве стегно. Руки намасте в центрі грудей, підіймаємо заднє коліно, дивимося в ліву сторону. Тепер можна опустити праву руку вниз, ліву руку підіймаємо вгору, чи можна щепити руки за спиною в замочок, підняти заднє коліно і ще більше скрутитися на видосі.
Вибираємо найбільш комфортний для себе варіант. Глибокий вдих. На видисі знову опускаємо праву руку, ліву витягуємо і повертаємося вперед. Тепер розпрямляємо ліву ногу і згинаємо, дивимося перед собою вдих, видих, випрямляємо ногу, вдих вперед, видих, випрямили ногу, вдих вперед, дивимося, видих, випрямили ногу, залишаємося тут, попружинили, носочок на себе. І тепер ставимо руки перед собою, переходимо в планку, вдих, планка, видих, чатуранга. Знову планка, чатуранга. Планка, чатуранга. Лікті притиснуті до корпусу. І тут ми опускаємо живіт повністю на підлогу, згинаємо праве ліве коліно, руками беремося за щиколотки, робимо глибокий вдих і на видосі підіймаємося вгору, тягнемося якомога вище, можна прикрити очі, носочки на себе і ще більше витягуємося вгору. Вдих і на видосі опускаємося вниз, ставимо руки під наш лоб, 2 секунди розслабимося, глибокий вдих і видих. Тепер ставимо долоні біля грудей, ставимо носочки, підіймаємося вгору і на видосі собака мордою вниз. Попружинили в плечах. І тепер переходимо вперед, витягуємо ноги перед собою, робимо глибокий вдих, тягнемося якомога вище. І на видосі опускаємося вниз, носочки на себе. Живіт обов'язково повинен притиснутий до стегон. Якщо він не притиснутий, згинаємо коліна. Якщо тут все добре, складаємося навпіл, можна обійняти руками наші стопи і ще більше потягнутися маківкою до носочків. Глибокий вдих і ще глибше видих. Беремося за наші носочки, можна трошки їх помасувати. Глибокий вдих, дивимося перед собою. І на видосі плавно підіймаємося вгору. Тепер згинаємо праве коліно, ліва нога витягнута. Підіймаємо праву руку вгору, ліву руку ставимо на праве коліно і тягнемося в ліву сторону. Опускаємося якомога нижче, знаходимо найбільш комфортне для себе положення, опускаємося на ту відстань, яка для нас зручна. Глибокий вдих і на видосі підіймаємося вгору, розвертаємося до витягнутої лівої ноги і опускаємося, тягнемося маківкою до носочку. Глибокий вдих, дивимося перед собою і на видосі плавно підіймаємося вгору, міняємо ноги місцями.
Згинаємо ліве коліно, праве витягнута, вдих через сторони руки вгору. І на видосі опускаємо праву руку на ліве коліно, а за лівою рукою тягнемося в сторону правої ноги, витягуємо наш лівий бік, опускаємося на ту відстань, яка найбільше для нас комфортна. Відчуваємо витяжіння в лівому боці, глибокий вдих. І на видосі плавно підіймаємося вгору, розвертаємося до витягнутої правої ноги. Глибокий вдих через сторону руки вгору. І на видосі опускаємося нижче, тягнемося маківкою до носочку. Складаємося навпіл. Глибокий вдих. І на видосі дивимося перед собою, плавно підіймаємося вгору. Тепер з'єднуємо наші стопи разом, переходимо в центр килиму. Поза метелика, беремося руками за стопи і робимо рухи колінами вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Тепер розкриваємо стопи на себе як книгу, беремося під стопами, витягуємося за маківкою вгору, вдих і на видосі тягнемося животом до розкритих наших стоп. Стараємося животом доторкнутися до стоп. Це наша ціль, не обов'язково ми торкаємося. Тепер з'єднуємо коліна разом і зробимо перекати вперед, з боку на бік. І переходимо знову в планку. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Попружинили в плечах. І переходимо в центр килиму. Руки перед собою і з круглою спиною плавно опускаємося вниз. Тепер згинаємо ліве коліно, згинаємо праве коліно до себе, обіймаємо правою ногою ліву ногу і переводимо коліна в ліву сторону. Дивимося в сторону правої витягнутої руки. Обидва плеча повинні бути притиснуті до підлоги. Глибокий вдих і на видосі розкручуємося і міняємо. Тепер згинаємо ліве коліно, тягнемо до себе, лівим коліном обіймаємо праве, скручуємо коліно в праву сторону, а голову розвертаємо вліво. При цьому обидва плеча повинні бути притиснуті до підлоги. Тут ми розслабляємося повністю.
Розслабляємо наш живіт, глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр, тягнемося лбом до наших колін, поза ембріона, і зробимо перекати вперед-назад, декілька перекатів, розподіляємо енергію рівномірно по всьому нашому тілу, даємо енергії текти. Залишаємося в центрі, на горі, витягуємо ліву, праву ногу, випрямляємо ноги, тримаємо пресом цей баланс, вдих і на видосі пресом опускаємося вниз. Опускаємося в зручну позицію, руки в сторони, ноги в сторони, закриваємо очі. І тут ми повністю розслабляємося, розчиняємося в цьому моменті, дозволяємо силі гравітації обійняти нас. Відпускаємо, віддаємо цю напругу цій силі. Відчуваємо, як наша спина розслабляється, розслабляється шия. Відчуваємо легкість. Відчуваємо себе без ваги, неначе пір'ячко на повітрі. Відчуваємо спокій, щастя, своє дихання, своє існування, тепло в серці, любов. Дозволяємо цьому моменту бути таким дивовижним, яким він є. І несемо це відчуття на протязі всього нашого дня. Залишаємося в цій позиції стільки, скільки нам необхідно. А я бажаю вам чудового дня. Намасте.